Сьогодні, двадцятого жовтня, у Кам'янці-Подільському побував Олександр Педан разом зі своєю донькою Лєрою. Зйомки авторського проєкту «УніверСheck два» відбувались на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Наша знімальна група мала нагоду поспілкуватись з шоуменом. Ну, наразі ваш проєкт розпочинався як освітній проєкт для того, щоб обрати вуз для Лєри.
Так.
Обрали, але проєкт не закрили, так?
Так, не закрили, тому що після першого сезону отримали дуже багато відгуків про те, що студентам е, треба навчатися, продовжувати навчатися. Зараз така ситуація, що треба, щоб якомога більше українців вступало в українські виші. От, і ми більше за це і топимо. І зрозуміло, що другий сезон теж треба. Багато міст, багато можливостей, і хотілося б їх розкрити. Просто ми трошечки змінили акценти, ми вже не могли обирати виш для Лєри, це було б нечесно. Ми змінили акцент на професію. Саме ми так і назвали «Універчик два професії», тому що ми вважаємо, що треба спочатку, ну, у нас якось, знаєте, з радянщини неправильно взагалі поставлена історія з тим, що обирають університет, а не те, ким ти хочеш стати. Тобто ми хочемо показати, що студенти мають обрати спочатку свою професію, спеціальність, ким вони хочуть бути, працювати в задоволення, за гроші, де є місця робочі і будуть в майбутньому, а потім під це вже підлаштовуватись, де це навчання буде відбуватися. Тому ось таке оновлення у нас в новому сезоні.
Ну, ви ж показуєте не лише позитиви, ви показуєте і якісь недоліки, негативи. Як приймають вас вузи взагалі?
Ну, ми не справжній ревізор, <laughs> ми їм завжди це пояснюємо. Ми на боці вузів. Звісно, є недоліки, ну, зазвичай вони де, в гуртожитках, десь можуть в аудиторіях бути. Але є, є недоліки, в яких вузи не винуваті. Ну, наприклад, один з найкрасивіших українських університетів, Чернівецький національний університет, там красивий корпус, все, але він знаходиться під захистом ЮНЕСКО. І тому там не можна в цьому корпусі замінити вікна. І тому там холодно, <laughs> ти ж нічого не можеш зробити. Батареї, вікна не заміниш. Тобто ніби і не винуватий університет, але це і мінус. А в гуртожитках буває безлад, буває місцями страшно, холодно і що завгодно. Але це навіть добре. Ми показуємо, де їм треба звернути увагу, щоб щось змінити і покращити. Плюс вони подивляться на інші університети і зрозуміють, ну, якщо вони можуть, то якби чому ми <laughs> пасемо задніх? Ну, мені здається, це така правильна освітня функція, і для них теж це корисно. Але здебільшого не бояться в цьому сезоні. Вони подивились перший і вже пускають, бо в першому прям е, були університети, які відмовили нам. Причому в останній момент Одеса, Мечникова, так, прямо за два дні до того сказали, ой, sorry, ми вас не приймемо. А ми кажемо, як, у нас і квитки куплені, ми вже і поселяємося, і все заїжджаємо. Ну, так.
Ви показуєте абсолютно різноманітні професії, а було щось таке, що ну от якби не шоу-бізнес, то я був би ким?
Ха. Слухайте, я зараз я не думав, що мені буде так цікаво подивитися на те, як навчають в Ем Ве Ес України. Я не думав, що мені буде цікаво подивитися, як зараз на курсантів дисципліна, фізична підготовка, все чітко. Я просто абсолютно не структурована людина, мені цікаво потрапити в такі умови а, і глянути, чи я себе би там побачив. Не знаю, шоу-бізнес, та я взагалі зараз шоу-бізнес відійшов на другий план, більше хочеться робити соціальної роботи. М- мене надихають студенти на те, що вони зараз дуже вмотивовані, вони такі правильно патріотичні, вони волонтерять, вони групуються, створюють навколо себе соціум. Тобто це зовсім інше покоління, в яке я дуже сильно вірю. І я впевнений, що я б тут теж з ними не загубився, тому що мені подобається їхнє прагнення не бути на місці. Вони не чекають, знаєте, як там десь наше покоління, вони не чекають, поки держава дасть, вони беруть і роблять. Оце супер мене надихає. А професію іншу, я, та знаєте, коли береш і робиш руками щось, е, мені подобається все. Ми були в Косові, де е, робили своїми руками ювелірні вироби, Лера там ткала, там е, ліпили з глини. Е, така собі цікава медитація. Чи зміг би я так довго? <laughs> Не знаю.
Ну, в сьогоднішніх реаліях багато студентів все-таки, багато абітурієнтів все-таки виїхали за кордон. Ви пропагуєте українські вузи. Тобто ви бачите, що молодь повинна залишатись саме в Україні.
Ну так, моя донька навчається в Україні. Вона вступила до Львова в Український католицький університет. Ем, так, звісно, є регіони, де небезпечно навчатися. Ну, наприклад, Харківський національний університет внутрішніх справ переїхав до Кам'янця-Подільського. Це логічно. Тут ми віримо, що тут більш безпечно, так і є. Вони теж дотримуються норм безпеки, в укриття, все за тривогою і так далі. От, але якщо всі виїдуть і не повернуться, хто буде відбудовувати Україну, хто буде тут жити, працювати, підіймати нашу економіку? Ну, давайте будемо відверті. Я, дай Бог, щоб половина тих студентів повернулася. Я буду дуже тішитися, якщо дійсно повернуться студенти з Європи, з світу із новими знаннями. Це круто, але я би перестрахувався, щоб в нас теж тут були кадри, які були тут, пережили це все, які відбороли Україну, і вони будуть правильно, патріотично налаштовані, без жодних запитань, чия це територія, який в нас гімн, яка в нас мова і так далі. Тому я вірю в цих студентів.